Коли ми з вами закріпилися в євангельських істинах і коли ми стали обізнаними, коли взагалі, знаєте, втратили таке невігластво духовне, і коли ми дійсно стверджені в Євангелії, не просто ми знаємо, що ми всі грішні, Ісус Христос за всіх постраждав, все для нас Ісус Христос, і все, і життя залишається, яким було. А саме коли ми з вами вкорінилися в духовних істинах, то нам треба з вами зростати. І це саме я й назвала духовною гігієною. Тобто, як гігієна в нашому житті повсякденному. Ми працюємо над своєю гігієною щоденно, декілька разів на день, в різних аспектах і в різних формах. Ми за цим слідкуємо, слідкуємо за своїм здоров'ям і розуміємо, що це дуже важливо. Так само нам треба працювати і над своєю духовною гігієною, над гігієною своїх думок, свого розуму, своїх планів, своїх бажань, своїх відчуттів, почуттів, сподівань, мрій і, як наслідок, рішень.